Підтримка від них важлива. Тут он щось там перепутали не в ту сторону букву. <laughs> От, ну, але навіть такі всякі. Це навпаки, як живий виступ є, якщо музику брати. А тут це от як дитина змогла, так і намалювала. І я ж уявляю, що якщо вона не знає, в яку сторону пишеться буква, це я не в поганому сенсі кажу, то це дитина ще маленька, я думаю. Плюс.
Олексій воював у зоні АТО. Після звільнення зі служби працював дизайнером. У вільний час займався музикою, грав на барабанах, виступав на різних майданчиках та фестивалях. Але військовий наплічник не розбирав. З перших тижнів Великої війни долучився до лав ТРО і став мінометником.
Я до мінометів ніяких відношення не мав. Ну, але от Васильович якраз нас всіх навчив. Він, наскільки я знаю, то він хотів бути чи командиром взводу, чи щось таке, але так як він був з досвідом, і в АТО в тому числі, і в тому ж батальйоні, де я був, він воював, але пізніше, то його призначили командиром батареї, і той час, який ми формувалися, коли ще не були в зоні бойових дій, він нас постійно всьому навчав.
Володимир Васильович отримав позивний «Спеціаліст» ще у 2014 році, коли воював у складі 43-го батальйону. Тоді він був коригувальником артилерії, а з початку повномасштабної війни у свої 63 роки став командиром батареї.
Я пішов добровольно так же само, як і в 2014 році, бо мене, ну, я себе не розумів, як це можна на нашу страну напасти і там завойовувати, тим більше тут Крим захватили майже. Ну, найбільш мене вразило в 2014 році, що летіли 6, по-моєму, літаків з десантів, ніхто не збив. Майже не було людей, які були в АТО і які проходили військову службу. Все це було зовсім практично все гражданські люди. Ті, хто воював, ці прийшли туди, і я теж прийшов в пікселі вже, бо в мене ще була форма, да. А якщо подивитись на построєння бригади, там практично всі в куртках, ну так, як ви вдягнуті, так <laughs> вся бригада так стояла.
Володимир Васильович почав навчати хлопців прямо у парку, пояснюючи теорію майже на пальцях.
У мінометників є міномет, бусолі, всі ці діла. Тоді їх не було. Ми вчились на якійсь там теорії, на якихось триногах від приладів далекомірних. І на початку, якщо чесно, було складнувато, при тому, що я був в 2014 році на ГС, і там, ну, в принципі, приціл такий самий, як на мінометі, але було, ну, це все нове. З калаша, ну, не применшуючи в жодному разі Не цієї зброї, не піхотинців, ну, ти можеш вистрілити навіть з мінімум знань. То тут ну, міну також можна кинути, але щоб кудись влучити, то треба щось да розуміти в цьому.
Ми не представляли, як він взагалі виглядає. Він нам показував на пальцях образно там якусь свою там свій дальномір приніс. Сказав, що представте, що це міномет.
Я ж не вчив їх бути тільки мінометником. Це дуже мало. Солдат або там сержант повинен, і офіцер повинен не тільки знати свою спеціальність. Я вчив їх маскуванню, вибору позиції, там, як ховатись від літачка, скажімо, бо тоді, ну, дрони теж вже були. Як зробити, щоб ти не помітив, як скритно займати ці вогневі позиції, як орієнтувати цей міномет. Всі види орієнтування міномета, тобто бусолью, по сонцю, по луні, там, ну, по місяцю, скажімо так. Все це було по орієнтіру, тобто по місцевим предметам, які можна знайти на карті. І все це було практично. Зовсім не так проводив ці заняття, як, допустим, там, ну, це роблять в учебних центрах чи де там, і навіть ну, там, де я вчився колись в Радянському Союзі. Заняття в нас йшли десь по 8 годин, а коли через там десь 2 тижні з'явились вже планшети з КРПВ, то ще додавалося ще десь 3-4 години для командирів і навідників. Тобто в сумі десь вийшло, ну, до 12 годин кожного дня, в неділю до обіду. Отак, я їм казав, що вчитись, бо часу немало. Ніхто вас тут тримати не буде, захищати город. Ми будемо воювати десь на фронті.
Через деякий час підрозділ виїхав на Донеччину, а Володимир продовжив навчання інших добровольців, але згодом приєднався до своїх на фронті. Його учні успішно відправляли ворожу піхоту у пекло, а сам спеціаліст знищив БМП у Русі.
За 40 секунд скільки це БМП проїде, а вона їхала десь зі скоростю кілометрів 40, там, оце. Попасти нереально. А потім вона остановилась, ну і все на ходу там стріляла, останавливала, стріляла по-разному. І потім вона пішла назад, але в цей момент прилетіла наша міна, і десь метри там 5, може, від неї збоку розірвалося. Але в неї великі осколки побили щось цій БМП.
Зазвичай міномет працює по піхоті. Ну, піхота закрита, це як так опис міномета, що він може вражати цілі закриті, які знаходяться в укритті, там за пагорбами чи щось таке. Але по факту ми стріляли і по танкам, щоб їх відігнати, тому що були такі періоди, що от ми знаємо, що танк плюс-мінус під вечір виїжджає в це поле і стріляє, обстрілює просто нашу піхоту і їде. Тобто ми наводились приблизно на це місце. В танк ми не влучали, тому що, ну, це складно, але ну, відганяли його хоча б. Розбивали з міномета, і там буханка була, бехи також ну, влучали. Тобто різні цілі насправді. Ну, до ворога по-різному, може там бути 1,5-2 кілометри. Плюс, якщо вони штурмують, то ти стріляєш уже перед своїми позиціями. Ну, тобто таке. Напевно, що в періоди штурмів, коли от штурмували наші позиції, то метрів 800, здається, це таке, те, що найближче було. Більше 35, лівіше 7. 895, 23, 12.
Один бій Василіч запам'ятає на все життя. Про нього навіть писали російські пропагандисти. Тоді наша щойно навчена бригада ТРО відбила серйозний штурм кадрових військових РФ.
Ми не побачили противника заздалегідь. Ми його вже побачили, коли процес атаки вже був. Вже по нашим позиціям майже. Що вони робили? Вони вискакували з БМП, збрасували гранатомети <laughs> в кучу <laughs> піхота російська. І далі питали штурмувати наші позиції. Танки йшли далі. Тобто вони вдоль посадки йшли. Після цього, найперше, це ми задіяли ці два танка, попросили допомоги в перший танк артилерії. Вони нам сказали, працюйте поки самі, бо ми відбиваємо атаку на наш стрілецький батальйон. Танки йшли, по ним стріляли гранатометники і БМП, і по БМП стріляв. Але ще нам дуже допомогло те, що у нас в батальйоні були дуже добрі спеціалісти, сапери. Завдяки тому, що Мін було не дуже багато, але вони були поставлені. І дуже поставлені було з розумом, тому були танки, які підірвалися. Ми відкрили вогонь з танків, вони стріляють швидше міномета, польотний час у них менше, і все-таки 125 мм це більше, ніж 82. Як тільки танк новив, дав, пристрілялись, почали стріляти, я дав команду теж мінометникам, мінометники теж почали стріляти по ворогу, вбивати цю піхоту, скажімо так. Тобто треба було відсікти, розрубати цей наступ противника по якійсь лінії. От після того, як ми одну посадку пропрацювали, хвилин через, може, не знаю, 5 або там 8 ми перенесли вогонь на наступну посадку, зробили те ж саме, а потім на третю посадку.
День за днем хлопці вдосконалювали свої навички, у тому числі доводилось швидко робити ризиковані процедури.
Плюс. Постріл. Я верба, аборт. Дуже добре. Аборт – це коли міна складається, власне, з самої болванки, зверху на ній підривник, який ініціює підрив міни, а знизу, там, де хвостовик, в неї вставляється вишибний заряд, він схожий на мисливський патрон, і пороха, які виштовхують міну. От перше, цей вишибний патрон накалюється на капсуль, точніше, на капсуль накалюється на голку таку, яка в стволі міномета знизу знаходиться, підриваються, загоряються пороха, і міна вилітає. От коли не спрацьовує цей капсуль, міна не вилітає. Вона залишається просто там. І її треба витягнути. Тобто просто перевертається ствол, і вона звідти виїжджає, її треба зловити. Не дуже приємна процедура, але робили її всі і багато разів. Це неприємний процес, і коли вперше його робиш, воно так якось не дуже і стрімновато. Ну, на щастя, у нас якихось випадків не було. По якимсь перехопленням я чув, що у ворога були такі випадки, що при аборті 120 міна розривалася.
Володимир зізнається, він рідко хвалив підлеглих, щоб ті працювали ще ефективніше.
Коли дуже рідко. Якщо я їм казав добре, то це вже дуже добре. Але коли казав дуже добре, це була найвища оцінка. Ну, це було, ну, По пальцям можна перерахувати.
Чув, що Василич давав зефірку за хорошу роботу. Ну, але в цілому він дуже стримано себе поводив, тобто не кричав в радійку, там, що попали чи не попали, чи щось таке. Він завжди спокійно в радіоефірі спілкувався. І ну, ми в нього прям потім розпитували, от відстрілялись щось, ну що там, куди ми попали, можна щось подивитися, якийсь відос, розкажіть, куди ми там стріляли. Він, та що там, так, попали, да й нормально, відстрілялись. Ну, тобто він спокійно. Ну, а нам цікаво.
Ілля добровільно долучився до війська у 18 років. Як і переважна більшість ТРОшників, хлопець не мав жодного уявлення, що таке міномет. Нині йому 21. Він командир розрахунку.
Навчаю, передаю досвід кепа нашого Василіча, який він передав мені, а я тепер нашим новеньким всім розказую, пояснюю, навчаю.
Після звільнення зі служби Володимир не раз приїжджав до побратимів та знову допомагав навчати новачків. Каже, його навички та вміння ще стануть в пригоді і далі.
Якщо і буде перемир'я якесь, то це треба добре працювати, не так, як ми до цього часу. І зробити озброєння, навчити військо і готувати до війни. У нас майже немає часу вже на те, щоб життя вже таке, як було, воно вже не буде. Буде життя якесь наподобі, як, мабуть, в Ізраїлі, скажімо так. Тобто, і поки ми Росію не, скажімо так, ну, з допомогою других стран не розвалимо, толку не буде.
А Олексій створив банку, куди можна переказати гроші на ремонт автівок мінометників.
Ми постійно збираємо на ремонт машин, тому що ремонтуємо ми їх самі. На даний момент, от ви, може, навіть заходили, бачили, там стоїть машина без передніх коліс, там міняються стійки передні. Ну, коротше, все плюс-мінус як завжди. Ще одна машина в ремонті, там її взагалі сильно пошкоджено, так скажемо. Тому це безкінечний процес збору. От, якщо є у когось бажання і можливість, можете долучатися. Будь-яка допомога – це допомога.
На війні Олексія виникло бажання писати музику. Він придбав собі клавішний інструмент і у перервах між бойовими чергуваннями займався арт-терапією. Навчався по уроках з Ютубу і таким чином створив міні-альбом з 3 композицій. Крім обкладинки, про війну в альбомі нічого немає. Всі мелодії спокійні і ліричні.
Десь от восени за пару місяців я зробив три композиції. Перші, коли я робив, я навіть акорди не знав. Тобто я в процесі щось придумував, вчив, що це за акорди, як вони там. Коротше, я там якісь терміни, типу там обернений чи ще якийсь, ну. Це створилося, якось записалося записали на студії. Мій друг, з яким ми колись грали також, він це все звів, оформив з гарним звуком. Ну і, власне, вийшло те, що вийшло.
Оксана Коновець, Юрій Даницький, Іван Пономарьов, DniproTV.